Мої привітання, друзі, з Житомирщини. Сьогодні шістнадцяте листопада. У мене не було, до речі, жовтневого влогу е, садок в жовтні, бо було багато робіт і були робочі влоги, в яких я також показувала свої рослинки. А ось наразі е, вже середина листопада і скоро вже практично е, не буде на що помилуватися. Тому вирішила е, зняти сьогодні е, такий влог прогулянковий, е, що ще в нас милує око в листопаді. Е, дивіться, е, не звертайте увагу на листя, яке е, лежить, е, так скажімо, на квіткових грядках. Е, раніше мене це також якось напрягало, але я знаю, що рослинкам в цьому листі комфортно, і це мене, ну так скажімо, я до цього звикла, і я знаю, що воно за зиму перегниває і рослинкам дає поживу. Тому сприймаємо це, це як в лісі, все йде своїм природним чином. На що ми можемо ще помилуватися? Ось такий гарний ґрунтопокривний арабіс. І, до речі, наразі неймовірно гарні кущі, окрашені в такі жовті листя, керія навіть ось квітує. Єдине, ось гортензія, вона скинула листя. Ось, а он подалі мій звіробій хіткот ще в, з листячком. Бачите? От. До речі, це я ще буду пересаджувати. І, до речі, флокс білий я все ж таки ще не відрізала, так скажімо, листя, бо тут воно менше було хворе. І хай у мене якось білий флокс розмножується гірше, і я даю йому змогу заложити, тому що у нас тепло, подекуди були невеличкі морози мінус один, дощу снігу немає, тому ще цей флокс лишила. З чим ми можемо помилуватися? Так це спіреї, вони неймовірні. Little Princess, моя спірея. От. Але в руки, скажу вам так, прохолодно. <laughs> То вділа такі рукавички, не дуже товсті, такі робочі. До речі, вже оновився райграс бульбоносний. Зазвичай він це робить раніше і щедріше, але так як посухостійко, то ось так виглядає він наразі. Гарно виглядають гейхери. Завжди це окраса в садочку взимку. Ось моя ковила хвіст поні, також прекрасно виглядає. А ось уже лілії і лілейнички можна прибирати. От. От, ще моя цинерарія. Дивіться, прекрасно виглядає. Тут маленькі в мене кущики. О, і І ось така бронзова осока. От. Ну, самшити і бересклети, і очітки. Поки що очітки ще окраса. Звісно, коли вже буде більший мороз, вони вже будуть виглядати неприглядно. От, ну, я, буває, їх забираю, а буває, вони в мене лишаються до весни, коли як. По-різному буває. І ще трішечки квітує айстра верескова, моя делосперма вічно зелена. Звісно, з делосперми я стараюсь прибирати листячко, але буває такий вітер і надуває, тому що вона отак вічно зелена, і вона може, все-таки за неї я трішечки так, ну, стараюсь, щоб не було багато листячка на ній. Ось, трішки там нічого страшного. Бачите, як вже виросла за межі е- колеса і навіть закрила колесо, е- це рожева. От, а на що можна милуватися, так це на е, деякі очітки, які не пропадають на зиму. І, звісно, наші кам'яні троянди. От, і ще райграс, ой, райграс, Ред Барон виглядає непогано. Ну, а сока Мороу, вона прекрасна. Дивіться, яка поряд алісум, це самосів. Що мене здивувало, всі червоні молодила просто змінили колір. І їх не знайдеш, які ще червоні були. А ось що мене здивувало, здивувало, що, наприклад, зелене молодило, навпаки, дивіться, яке стало бордове. Подивіться. І очітки зелені також змінили колір. Вони були влітку зелені, а щас, наразі, дивіться, які оранжево-червоні, дуже гарні. Ось, просто прекрасні. От, навіть ось ці мені приходиться поливати, бо опадів немає. Тільки така якась роса і все. Дуже гарно виглядає наразі очіток триколор. Дивіться, який він прекрасний. Просто прекрасний. І вже почали виходити цибулькові ось мускарі. Е, ну, що поробиш? Така, так, але це нічого, ну, все буде нормально. От, а ось уже очіток буде пропадати. Видно, що він буде пропадати на зиму. Аростахіс. Ну, але будемо чекати його, е, скажімо, навесні. Я знаю, де він, я не забуду. Е, звісно, очітки матрона, е, коли ще більше трошки вдарить мороз, я їх приберу. Вони будуть виглядати негарно. І ось так я і не пересадила своє просо. Я просто не придумала куди. Я пересаджу його навесні, дасть Бог, все буде добре. От тут, до речі, ще також гарно виглядає алісум. І тут у мене розрослась гарно дуже Треба прибрати тут трошки листячко. От, е, мій ломі, ломікамінь, дивіться, який він прекрасний, як розрісся гарно. Е, тут я е, трішечки листя приберу. От, е, тому що хочеться милуватися е, взимку цим всім. Е, то звідси я листячко трошечки приберу. Е, тим паче, що молодилам, от кам'яним трояндам і очіткам такий поживний ґрунт не, не потрібен. Просто я ще не, не, так скажемо, не успіла це зробити. Ну, тут, звісно, я ще буду пересаджувати е, цю е, вівсяницю і буду ділити навесні. Ну, ось так виглядає міні-рокарій наразі мій, так званий. От, е, його я хочу прибрати обов'язково. До речі, прибираючи листя, ось я замітила, що вийшла вже така, е, прикрашає взимку наш садочок, рослинка арум. А квітує вона потім такими червоними, е, можна сказати, квіточками, чи як. Ось вона вже свої листочки показала. Дуже гарна і цікава квіточка. Можна сказати, взимку вічно зелена, <laughs> а влітку вона пропадає. От. А потім ось вона вже вийшла. Рахуйте, в листопаді, мабуть, що вона вийшла на початку, я так думаю. А на цій грядочці в мене не вспіває наростати тим'ян лимонний. Ви не уявляєте, який з нього смачний чай, просто неймовірний. Не відчувається привкусу от трави, а саме такий приємний смак лимона. Ось, дуже мені подобається, просто надзвичайно. Ще тримаються деякі хризантемки, от, але скоро їх потрібно буде обрізати. От ще розрослась моя Вероніка і <laughs> заквітувала моя армерія. Бачите, дала дві квіточки. Величезна-величезна подушечка, яку треба вже розсадити. І е, в ній, е, дивлюся, я не викопала, видно, цибулинки, мускарики пробилися. Е, це моя гвоздичка периста, яку я вирощувала з насіння, дуже гарненько розрослася. Ну, а от самшити, на жаль, звісно, виглядають неприглядно, але я надіюся, що з ними все буде добре. Е, ну, як завжди, я чомусь не підв'язую хризантеми, тому що не, не знаю чому. Я думаю, це така підв'язала вже мороз, вони вже треба обрізати. То я чесно, чесно вам скажу, я не підв'язую хризантеми. Ось так, як вони є, так вони є. Хоча я їх розсаджувала і ділила, але вони знову наросли. І ось такі виходять в мене хризантемки. Дуже прикрашає садочок лаванда, подалі осока мороу, туя верескова. Ну і, звісно, що барбарис, спірея і прекрасні мої злаки, які будуть окрасою ці, всю, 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 весь зимовий період. Ось такі прекрасні.
От. І ось моя спірейка Gold Flame. І навіть ще геліопсис гарно виглядає. І молочай ось. Осока Мороу тут розрослася дуже гарно. І мій улюбленець з пухироплідників. Пухироплідник Little Devil. Маленький дьявол. <laughs> Який же ти прекрасний. Саме довше, мені здається, він не скидає листя. В тому році, я казала, ну вже при якому році він скине листя? Дивіться, який він прекрасний. І поряд алісум. До речі, самосів алісуму, який був білуватий, зараз став більш такий, бачите, фіолетовий. Це самосів з фіолетового. Але саме фіолетовий ніколи не виходить самосівом, тільки з, з насіння, саме фіолетовий. Ну, тут я хочу трошечки змінити свій квітничок, ну, далі буде видно, подивимося. Тут ще в мене на цьому угловому квітничку також доквітають хризантеми. Ось я в угол вже посадила свій ялівець вертикальний, правильно казати, я неправильно казала, Moonglow, ось мене поправили. От, то я висадила два своїх ялівця. От, і тут також прекрасний ще пухироплідник, калинолисний, Андре. От, і е, цинерарія приморська з спіреєю Кріспа, яка все краще і краще приймає такі фарби, дуже гарні. Дуже вона мені подобається, просто надзвичайно, надзвичайно красива спірея. Взагалі японські спіреї, вони дуже-дуже гарні, вони не потребують такого сильного поливу, вони, так скажімо, для посухостійкого садочку, саме японські спіреї, не знаю, як інші, дуже, ну, просто класні. От, трошки розрісся, дав десь прирост сантиметрів десять, мій ялівець Мінт Джуліп. Ось, да, наростає не швидко, але ж все ж таки. І в слідучому відео ось ще я посадила свій ще один ялівець. Я хочу свої молоденькі ялівці підготувати до зимівлі. Так, я буду готувати свої ялівці до зимівлі. В слідучому відео, надіюсь, я покажу і розкажу, чому саме. Саме такі молоденькі. Ось, особливо, особливо це пів, стосується північі України. На півдні, можливо, це і не потрібно. І потрібно, звісно, <laughs> я завжди кажу, прибрати іриси, але зачастіше я їх не прибираю, вони перегнивають. От, і <laughs> дають таку, особливо ця грядка у мене, так скажімо, дуже така, тут одна сама глина була. Взагалі я хочу, потім колись вставлю відео, як я починала, яка вона була. Ось, і тут окраса гвоздика, також периста, це в мене біла. Чистець уже, звісно, трошки вже такий неприглядний.
От, а очітки дуже гарні. І гарно виглядає і беріз. Він вічно зелений. Потім він такий має окрас, такий червоний стає, коли стає прохолодніше. Е, дуже він гарний і квітує просто надзвичайно. Якщо в мене є фотографія, я вставлю його квітування. Він надзвичайний. І влітку, і, ой, і в, навесні, і влітку, і взимку, що саме дуже добре. Ну і цей квітничок ще тримається, гайлардія, дуже мені подобається. Ось така неймовірна. На слідуючий рік обов'язково треба розсадити. Вона посухостійка, дуже класна по різним квітничкам. Я її розсаджу, тому що я посадила великим кущем, і це не дуже добре. От, і тут у мене ще юки виглядають прекрасно. Ну, вони всю зиму вже набрали таку силу, можливо, в тому році заквітують. І мій малютка люпинчик. Ось, і е, тут у мене ось вічнозелений, вічнозелена магонія подуболисна. А це мої мальви. Е, кажуть, я прочитала, що листя не треба обрізати. Е, я не чіпаю, я так прочитала. Я не знаю, у мене вже її давно не було, я казала. От, а магонія подуболисна виглядає, виглядає дуже гарно. От, а ось вже е, гортензії е, скинули свої листочки і все. Е, ну, от спіреї, пухироплідник, і не потребують такого поливу, і дуже довго тримають листочки, дерени. От в наші посухостійкі садочки це дуже добре. Ось так виглядає на даний час дерен Red Gnome. Ну, скажіть, що це не краса. Ну, це просто краса, ну, неймовірна краса. Просто неймовірна. І ось ще не вспіла навіть заквітувати ось ця квіточка. Наче Наталя писала, що це однолітник. Я так хотіла, щоб це був багаторічник, бо насіння не вспіло закластися. Ось іще він. Забула, як називається ця квіточка. Ну, дерен, ну, просто неймовірно гарний. От. І тут у мене вже обрізані півонії. І дивіться, як гарно розплівся. Боже, я навіть не очікувала. Подивіться, плющ. Просто тут все заполонив з очітком. І тут мені не потрібна мульча. Дуже-дуже-дуже гарно виглядає. Ось, і ще не обрізала я ці своєї кіушу ем, квітоносики. Ем, як не буде на що милуватися, і це буде радувати око. І ще собі захотіла, насіялася календула, і квітує собі гарненько календула у мене.
Ну і тут, звичайно, гарно виглядає. Тут багато в мене ґрунтопокривного. І бересклет ґрунтопокривний, бачите, очітки, все в переміжку. Це мені заміняє мульчу. Ось гвоздичка периста, арабіс варіагатний, звичайний арабіс, алісум скельний, прекрасно виглядає. Мої морознички сіянці, дивіться, який гарний вже гарний кущик. Просто прекрасний. І верба Іва Хакуранішики. Звісно, ці хризантеми потрібно буде ділити. Ділити вже буду все по весні. Не хватає, не хватає в мене часу. Чесно сказати, навіть не часу, а бажання. Чомусь бажання немає геть. Чесно вам скажу, якесь таке пішло. Мабуть, всі знають, з чим це зв'язано. Трошки якесь таке, бувають такі напливи, настрій просто, ну, не до роботи. Ну, ось такий осінній садочок. Ще покажу грядочку з хостами. От, і все. А ні, ще не все. І ось моя грядочка з хостами. Що тут гарно виглядає? Звичайно, бадан, медуничка, вербозілля, гейхерки і е, живучки. Два види ще гарно виглядають. І навіть я, бачите, прибрала, як я і казала, всі свої хости, вкрила гортензію, ще не дуже сильно, просто агроволокно і зробила таку шапочку з плівочки, щоб вона не замокала. Я її там пригинаю, листя я не обрізаю ніколи. Воно там опадає, перегниває. І ось, дивіться, в мене заквітувала жовта примула. Дивіться. <laughs> Примула, листопад. От, і е, ще е, трошечки брунера непогано виглядає. Ось такий злак. Е, осока, ну я не знаю, що це за осока. Ну і, звісно, гейхера. Е, величезний, величезний кущ, просто надзвичайно великий, його потрібно буде е, навесні поділити. Е, я хочу прибрати звідси ось примули і посадити отак понад доріжкою гейхери, ну, якщо вдасться мені. І це я також вкрила свою невеличку гортензію широколисну ремонтантну. Там просто поставила ящичок, от агроволокно, вона невелика, і утеплювач зверху, щоб все ж таки дощиків немає, але така роса, щоб там не замокало. Ось так виглядає ця в мене цей квітничок. Ну і покажу свою розсадну грядку, де доквітають мої хризантеми. Були надпрекрасні. Ще квіточки тримаються. Бачите?
Ось краса. Там мені приходиться трохи городити, там тюльпанові гряди. Леля просто втоптує, таке робить, а кішки вигрібають і часто і цибулинки тюльпанів, тому мені приходиться, там я прикопала дітки, і також ящиком, в ящику я ж казала, що прикопую дітки, але ящиком і накрила, щоб вони не вигребли ті дітки. Тому що ти садиш, воно таке <laughs> м'ягеньке, і вони починають кішечки собі там гребтися. Ось, ось такі ще хризантеми на розсадній грядці. На жаль, в цьому році хризантем я практично не продала. От, е, гарно виглядає, мені подобається е, пенстемон, він також вічно зелений, потім такі виходять стрілочки і ярко-рожеві дзвоники. Е, він просто прекрасний. Я о, також, щоб він в мене лишився на розсадній грядці. Ці, тут у мене ще юки. Ви знаєте, в цьому році продажі не дуже хороші, тому що і в людей грошей немає, хоч і продаєш недорого. Ну і ситуація просто така, що ось і дивіться, мої міскантуси також я не продала. Ну, нічого, хай ростуть. Дуже хочеться, Боже, надіятися, що вже війна скоро закінчиться і ми будемо жити в спокої. Боже, як ми багато чого не цінували. Я так скажу, яка в нас прекрасна країна. От, свої, так скажімо, послуги, знаючи, як перебувають люди за кордоном. Даже не виходячи з дому, ми можемо все зробити в Дії. Ну, просто, просто неймовірно, неймовірно. У нас країна прекрасна. Ну, аби ж було більше чесних людей, так скажімо. От, то я думаю, ця війна вже закінчилася. От, я думаю, так багато хто думає. Добре, дякую всім за увагу. Отакий осінній мій садочок, трошки з сумом, тому що зараз і осінь вона навіває такий, такий настрій, і е, трошки новини різні. Але я дуже щиро надіюся, що е, все буде добре. І всім хочу побажати е, здоров'я, е, віри, е, допомагаємо чим можемо, е, ніколи не соромно відправити навіть десять гривень, тому що, знаючи таке положення, яке буває зараз людей, навіть для когось відправити десять-п'ятдесят гривень, це вже відірвати, ну, так скажімо, бо доходи зовсім маленькі, а ціни, ну, просто летять, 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 летять. Я не знаю, наприклад, що я буду в тому році робити. У нас вода, вже куб води по сорок гривень. Це без каналізації, з каналізацією взагалі майже сто. Просто це дякую Богу, що ми не провели цю каналізацію, бо я б взагалі не змогла б навіть полити свої рослини. Тому прийдеться дуже багато від чого відмовлятися. Ось тут я розсадила свої рослинки, от, підсадила. Гарно виглядає. <laughs> Вон така гейхера ще в мене теж новенька.
Е, Тому ось так, та, та, таке в мене сьогодні вийшло відео. Всім дякую за увагу, здоров'я, натхнення, не втрачайте віри і всім мирного неба над головою і до зустрічі в нових відео.